Неможливість знайти пристойну роботу у своїй країні та гідно влаштувати власне життя штовхає все більше молодих українських жінок шукати заробітку чи навіть особистого щастя за кордоном у розвинутих країнах. Але це часто наражає їх на небезпеку бути використаними у секс-бізнесі чи з іншою метою. Саме для того, щоб запобігти торгівлі жінками та допомогти тим, хто постраждав від ділків секс-індустрії, в Україні було створено неурядову організацію «Ла Страда Україна».
В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за підтримки Міжнародної організації з міграції почав працювати телефон гарячої лінії, який працює до цього дня щоденно з десятої до вісімнадцятої години, крім суботи-неділі. На цьому телефоні працюють консультанти гарячої лінії, які надають інформацію, яка стосується зар-, закордонного законодавства. Е, З часу існування цього телефона і до початку вересня в Ла Страді пролунало близько трьох тисяч дзвінків. Реально допомогти ми змогли близько сімдесяти громадянкам України.
Після падіння Берлінської стіни у Німеччину та інші європейські країни хлинув потік громадянок колишнього Союзу. Саме Україна стала одним з найбільших постачальників так званого білого товару. Отож потребувала запровадження програми «Ла Страда». Вона покликала не лише допомагати потерпілим, але й інформувати та консультувати в міжнародних правових питаннях. Серед українок, яким допомогли повернутися додому, були рівнянки. Оскільки реабілітаційний період займає три-шість місяців, на цей час жінкам необхідне житло, а саме реабілітаційний центр. В Україні поки що немає жодного такого закладу. Перший планується відкрити у Рівному з ініціативи керівника міжобласного жіночого кризового центру «Берегиня» Мирослави Дроздовської.
Я е, задоволена тим, що районна адміністрація і районна рада з розумінням до нас віднеслися, і, мабуть, це питання вже в стадії вирішення. І нас цікавить е, не тільки проблема е, білого рабства, значить, ну, це в основному теж жінки страждають від цього, а проблема насильства над жінками. А насильство над жінками сьогодні виражається не тільки в тому, щоб її побили. Насильство над жінкою тоді, як її викидають з роботи, вона залишається без роботи. Теж іде психологічне насильство над жінкою. І вона страждає, вона переживає криз в житті. От. Коли жінка втрачає близьку людину, вона теж певний криз в житті переживає, вона не має куди звернутися. І тут потрібна допомога психотерапевта, потрібно місце, де вона би могла б звернутися до психолога, і він би порадив би, як їй бути в житті, як пережити цей важкий період. От. І, вірні, вірно.